Вранці, згідно з розпорядком, йшли слони на фіззарядку. Перший каже їм: "Хлоп'ята, в мене ноги наче вата. Не бажають підкорятись, фізкультурою займатись. Може, краще нам здрімнути, про зарядку цю забути?" Другий мовив: "Певна річ, коротенька в липні ніч. Тільки ляжеш, друзі, спати, починають вже гукати. Піднімайсь, шикуйсь, рахуйсь, не лінуйсь, крокуй, тренуйсь." Третій їм не заперечив, повідомив ще до речі, що у нього від зарядки упрівають навіть п'ятки. Та й вуха геть заклало від команд тих: вліво, вправо, кроком руш, не відставай, витрішки не продавай. З ним погодився четвертий, здивувався ще відверто, як це так не відставати, треба ж з часом позіхати. П'ятий гойдалку зайняв, колискову заспівав. Баю-бай, пустунки ніжки, відпочиньте хоч би трішки. Позабувши про зарядку, шостий вийняв шоколадку. Шоколадка непроста, бо обгортка золота. Щойно сьомий це побачив, так одразу же відзначив: довше спати, звісно, ні, не підходить це мені. Пропустити свій сніданок? Зіпсувати гарний ранок? Восьмий тут не розгубився, вмить на кухні опинився. Кашу їсть, омлет свіженький, п'є компот ще гаряченький, бо гуляти не поївши, це собі ж робити гірше. А дев'ятий розсміявся, хоч ні в чим не розібрався, біля річки примостився, квіточками захопився. Синя квітка небом стала, жовта сонце нагадала, біла сніг, а червоненька пахла, ніби карамелька. І лише десятий, друже, полюбив зарядку дуже. Рано вранці прокидався, бігав, довго тренувався, посвіжів, зміцнів, підріс, інших значно переріс. Радить всім із розпорядку: не викреслюй фіззарядку.